Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам, як завжди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви взагалі витрачаєте свій час на перегляд відео. Сьогодні у нас десяте жовтня і є кілька питань, які б я хотіла разом з вами подивитися на таро. Можливо, з новин ви вже знаєте, що Путін з триденним візитом поїхав до Таджикистану. І там, до речі, буде і Алієв, там у них якийсь саміт збирається, так? І із новин ми знаємо, що це зборище, воно приурочено до того, щоб вони там обговорювали якісь свої економічні справи, там підтримку, ну, як завжди. Давайте запитаємо, можливо, є щось, чого ми не знаємо. Можливо, є щось, про що нам не кажуть, про що не висвітлюють в СМІ. Ну, давайте задамо питання. Про що за кулісами розмовляли Путін з керівником Таджикистану? Душанбе, здається, столиця. Дивимося. П'ятірка мечів. Війна, щас, щас біля, більше подробно гляну. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, паж пентаклів, десятка. Угу. Трійка, я вам перечислю зараз аркани. Трійка пентаклів, рицарь пентаклів, туз мечів і повішений. А знаєте, про що це? Тут якось відбувається, як Путін начебто як втрачає якийсь вплив в Центральній Азії, який свій основний вплив, як начебто він там не основний. І тут, знаєте, тут якось не про економіку. Так, у них є якась спільна співпраця. Трійка пентаклів – це якби, ну, якби для загалом. Але знаєте, що тут основне? Я так думаю, п'ятірка мечів і десять пентаклів. Скоріше всього, це йдеться про те, що в Таджикистані, ну як скрізь в колишніх республіках, знаходяться військові, російські військові бази. Ну, якась присутність російських військових. Так от, Таджикистан категорично наполягає на тому, аби вивести ці війська із Таджикистану. Ви розумієте, що це? Тут, тут от про це йде. Навіть якщо там їх не дуже багато, паж пентаклів у нас є, але все-таки тут і основні розмови «виводь свої війська з моєї країни». Тому що Душанбе, я так розумію, передивлюся. Так, він бере, ця країна бере напрямок до об'єднання з іншими країнами. Отак от. Це, звісно, Путіну не подобається, категорично не подобається. Тут от просто такий, знаєте, панічний настрій. Давайте так. Чи виведуть з Душанбе війська?
Ну, поки що мені показують їхню присутність. Можливо, знаєте, це тільки якби зародилося таке. От тільки зародилося, що давайте думати про те, аби ви свої війська виводили, якби головна тема. Ну, непогано. Ось, пам'ятаєте, раніше завжди нам показували аркани розвал Росії. Ось так поступово-поступово будуть відділятися, особливо ті країни, які мусульманські, вони взагалі, ті колишні республіки, так, вони взагалі відсіються, однозначно. Так, і розмови з Алієвим. До речі, ви всі знаєте, що на кордоні між Казахстаном там, і Китаєм, тобто товар, який іде з Казахстану, з Китаю, Казахстан призупинив. І там багатокілометрові черги, і перевіряють той товар, а то товар, звісно, йде з Китаю, який двойного призначення. Тобто то там йде в, в тих фурах все те, що треба для виготовлення зброї, або, можливо, якась іще зброя. І Казахстан зупинив цю роботу. Ну, дуже повільно йдуть перевірки, що вже утворилися величезні затори. А, вже казали так в новинах, що Путін там вибачався перед Алієвим. Угу. Дев'ять кубків, п'ятірка жезлів, паж кубків, трійка мечів, сонце і луна. Ви уявляєте? Він буквально, ну те, що нам показали по телевізору на камеру, це одне, але тут дійсно те, що там відбулося у них з літаком, так, коли росіяни збили той казахський літак, це одна тема. Але ж тут йдеться про товар, розумієте, про товар, який дуже необхідний на Росії. І тому Путін зараз буквально в Алієва валяється в ногах. Але я вам хочу сказати, давайте запитаємо, чому Казахстан не пропускає? Тому що Росія знаходиться під санкціями, а Казахстан не хоче таких санкцій. От він не хоче опинитися в такій же ситуації, як опинилася Росія. Тут ні. І потім у Казахстану зовсім якісь інші цілі. Ви розумієте, він якось от, ну, вони пов'язані, звісно, з Путіним, там і торгівля, і вся ця історія, але все одно у Казахстану якісь зовсім інші думки. До України як? До України на допомогу йде. Хоч не відкрито, не, не багато заявляючи на публіку, так? Але поступово вони роблять свою справу. І тут іще одне. Я не знаю, можливо це чи неможливо, але в мене таке відчуття, що м, оці дії, коли зупинили товар на кордонах і не пропускають із Китая в Росію, е, ну, в мене випадає, що це домовленість двох імператорів. Ви розумієте? Це домовленість двох, двох імператорів. Я розумію, що це якось дивно звучить. Врешті-решт, це невигідно Китаю, так, це ж торгівля. Я перепитаю, але так показують, що, як ви знаєте, якби хитра задумка сім мечів.
Король мечів, король пентаклів. Ну-ка зараз. Чи є між Казахстаном і Китаєм якась певна змова щодо того товару? Ха. Дивіться. Рицарь пентаклів, сім пентаклів, паж пентаклів. Тобто рицарь пентаклів, роби повільно. Да? Сім пентаклів, затримай, давай поспостерігаємо, які ми будемо мати з того врожай. Те, що вони там гроші будуть отримувати від росіян, це однозначно. Ну, дивіться, колісниця і зупинка, <laughs> вісім мечів. Ну от я, я тільки що запитала, чи є між Китаєм і Казахстаном якась певна змова, аби притримати оцей товар двойного призначення, який йде до Росії з Китаю? Є, слухайте, є. Боже, що робиться? Да, да. Карта мага. Угу. Знову ж таки, король мечів, двійка мечів. Ви знаєте, вони таким чином вдвох, ось Сі Цзіньпін і Алієв, вони, ну, як хочете, виховують Путіна. Таким чином, якби показують йому, що вони можуть, в принципі, робити те, що захочуть, а не, але не, навіть не те, що їм е, пропонує Путін. Ви розумієте? Це виховання, його виховання і спостереження, що з цього вийде. Отак от. Як би це не дивно звучало. Ну, принаймні, мені так показують аркани. І тоді хочу я запитати, оця акція затримка товару із Китаю, це одноразово, чи це буде продовжуватися? Запитаємо. Як це буде відбуватися? Сім жезлів, Єрофант, королева жезлів, паж пентаклів, відлюдник. Да, це буде періодично. Ви знаєте, да, да, це, це буде... Е, От оця ситуація, потім ще якось щось появиться. Знаєте, це такі довгострокові політичні явища, я б так би сказала. І, до речі, це дуже вплине на, на те, що відбувається в Росії. Зрозуміло? Росія тут випала як відлюдник, і тут на неї посипалися такі негаразди в цьому сенсі. Будуть повторюватися такі затримки. Да. Двійка мечів, двійка мечів, колісниця, да. Будуть. Колісниця – це те, що рухається, двійка мечів зупинили, і ніхто нікому не пояснює причини. Ну як? На СМІ е, голосно заявляють якісь там, да, причину, там поміняли що то в паперах, в законодавстві, щось перевіряють. А насправді є домовленість між двома державами трохи, знаєте, приструнити Путіна. Добре. Далі. Можливо, ви всі чули заяву Зеленського, коли він сказав так, що е, Україна буде номінувати Трампа на Нобелівську премію в тім в, випадку, якщо він дасть Україні томагавки. Пам'ятаєте? Давайте запитаємо, чи врешті-решт отримає Україна томагавки від Америки? Ну, колісниця випадає, туз кубків. Ага. Колісниця, туз кубків – це начебто так, да? Але надалі йдуть зовсім інші аркани.
Вибачте, ви чуєте звуки, не можу я переривати відео, тому що йде цікава інформація. Це там у сусідів за стіною дитина плаче, то не звертайте на то уваги. Слухайте, томагавки нам дадуть. Томагавки, може, можливо, ще щось. І ще, можливо, якась зброя аналогічна. Є, буде. Але ви знаєте ще, в чому тут йде справа? І ви відчуваєте, що якось затримуються, так? Ну, от при сучасних технологіях, ну як ті ракети доставити, вже скільки про них розмовляють, так, місяці, то вже б їх доставили давним-давно. І кажуть, що вони там десь уже в дорозі, так? Чи томагавки, чи то щось схоже на ті томагавки. Ви знаєте, про що тут йдеться? Оці томагавки і оцю дальнобійну зброю, яку ми отримуємо саме від Америки, ми її отримуємо в обмін на свої якісь природні ресурси. Отак от. І на сьогоднішній день йде зараз, ну, якби торги, розумієте? От торги, нам про це не кажуть. Тобто так, ми даємо зброю, але знову ж таки, вони нам дають цю зброю, їй дають не в обмеженій такій кількості, верніше, в обмеженій кількості, не скільки, скільки нам потрібно. Мало того, що вона в обмеженій кількості, ще й з указівками, куди бити, розумієте? З указівками, куди бити. Але, але ми її отримаємо тільки тоді, коли Америка щось у нас виторгує, якісь природні ресурси. Тому ми не так швидко це отримуємо. Зараз ідуть приховані торги. Ми цього просто не бачимо, не чуємо, і нам про то ніхто нічого не розповідає. Давайте тоді я перепитаю. А чи дійсно Україна, ну, скажімо так, поступиться чимось, якимись природніми ресурсами в обмін на оцю зброю? Чи буде таке? Бач, четвірка пентаклів не дуже хоче. От чому і затримується ця зброя? Ну, але ж ну, не поступаються, розумієте, не поступаються. Або якось рядяться, підписують документи, якісь дослідження відбуваються. Я не знаю, які саме, про що йдеться, про які саме ресурси. Просто мені показано надра землі на торг. І ось дивіться, як неохоче йде на це Україна. Четвірка пентаклів, не хочу віддавати моє. Дія в своїх інтересах, карта Маг. Вісім жезлів – це по магу, вісім жезлів – це коли треба щось вирішувати. Дуже багато йде розмов. І йде рицарь, паж пентаклів, це знову ж таки про ресурси певного роду, але, знаєте, якесь обмеження, розумієте, аби ми не впали якби не в безкінечну кабалу і не в безкінечну залежність, ну і щоб ж наші ресурси ж не викачали всі. Да, да, да. Тяжко, важко прийняти рішення, але отримуємо ми зброю в обмін на якісь конкретні природні ресурси. Далі, з ваших коментарів ви пишете, що у Києві будують укриття від радіації. Ну і тут таке питання, щось знають, чи є якась загроза конкретна? Давайте запитаємо. Причини будівництва у Києві укриття саме від радіації.
Повішений. Вісім пентаклів. Страшний суд. Двійка мечів. Ну, знаєте, як вам сказати, тут про що? Оскільки Росія обстрілює країну, так, і обстрілює саме критичну інфраструктуру, то, звісно, ну, тут, знаєте, як ймовірність, двійка мечів – це буде, не буде, розумієте? Двійка – це завжди або так, або так. І тут зав'язані очі, тобто можуть раптом поцілити. От розумієте, можуть раптом поцілити в якийсь об'єкт, де є щось матеріальне, що може спричинити радіаційне забруднення по страшному суду. Ну, але це, знаєте, це як, я не бачу, тут немає карти, знаєте, удару, от щоб дійсно був такий удар. Це, скоріше всього, йде момент, знаєте, я вам так скажу, це, маючи такого придуркуватого сусіда, то це мали б зробити насамперед, щоб таких укриттів було багато і по всій Україні. Тобто це, скоріше всього, якийсь розумний крок на упередження. Тобто я не бачу, щоб тут відбулося, щоб уже, припустимо, знають, що у нас буде щось порушено з радіаційним фоном, щось, якийсь вибух, чи що, пам'ятаєте, я вам говорила, що на території України, ну, не показують, я вам це вже кажу три роки, які б не були загрози, так, чи будь-якого ядерного вибуху, чи порушення роботи наших там атомних станцій, такого тотального забруднення, як було під час Чорнобиля, так, такого не буде. Це, ну, якби такі запобіжні заходи, я б сказала. Так, що іще тут у мене є? Ага, Р Ф перекидує четверту бригаду із-під, а, чотири бригади. Р Ф перекидує чотири бригади із-під Покровська на, для наступу на Дніпропетровщину, на Дніпропетровську область. Так, що задумали? Давайте дивитися. Чому перекидують з Покровська, із-під Покровська? Там стояли якісь їхні частини, і ось їх зараз перекидують в Дніпропетровську область. Що там ворога на, на думці? <laughs> Тому що вони розуміють, що на Покровській повішений. Тобто, ви розумієте, вони вже розуміють, що цю місцевість вони там, ну як, гинуть пачками, і якби немає сенсу продовжувати там гинути, і тому, можливо, давайте, ну, це все використаємо в наступному, другому якомусь напрямку. І що там? Ну да, показують, дивіться, король пентаклів і рицарь пентаклів – це якесь переміщення якихось певних ресурсів показує. Добре, переміщаємо. І що? Для бойні, бо королева мечів іде, так. Це такого роду, знаєте, певний тиск, і вони налаштовані на те, що саме ці чотири бригади будуть ось там якби достатньо працювати успішно. Дивимося успіхи. Успіхи. Які будуть успіхи?
Ну, сім кубків вже прийшла. Сім кубків – це карта ілюзія, двійка мечів закохані по області, щось будуть. Ну, знову ж таки, Дніпропетровська область. От так, як вони там щось, де вони, куди вони прибудуть, ось вони там і лишаються. Закохані – це карта області, але в саме місто заходу в Дніпропетровське не видно. Є карта четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта, я вас по, так потихонечку учу картам, це зупинка активної діяльності. Тобто сказати, що перемістивши осі чотири бригади на Дніпропетровську область, і там буде успіх, ні, його не буде. Ще й аркан помірності. Тобто, знаєте, якихось таких очевидних змін ніхто не, не примітить. Ну, можливо, тому що якби ці чотири бригади, скоріше всього, вони вже приречені. Те, що з ними відбулося на, на Покровському напрямку, з ними те відбудеться на Дніпропетровській області. Хіба що тільки переставили їх місцями. Я не бачу у них успіху. Ну і таке ось питання пишуть мені мої односельчани з Чорнобаївки. І головне питання. Ну, те, що там дрони, там переслідують людей, ці сафарі, вибухи, прильоти безкінечні по Херсону, по Чорнобаївці, по Білозерці, по Станіславу, по Зеленівці. Люди питають, нам капець? Мається на увазі, що тепер нас зітруть з лиця землі і ми будемо як Бахмут. Давайте дивитися. Покажіть місто Херсон. Показують трійка пентаклів, дев'ять жезлів. Тобто, знаєте, це як виходити на роботу, планомірна робота, яка йде, яка, яка важка, людям важко знаходитися. Планомірно якби відпрацьовують, ну, свої удари. От що б там би не було, ви розумієте, є колісниці, є рицар мечів, це атаки, різного роду атаки, але все одно паж, паж пентаклів і королева пентаклів – це стабільність, розумієте, стабільність. Це про що? Так, по Херсону будуть стріляти, ну що тут можна сказати, але я не бачу, щоб туди зайшли. Вони хочуть якийсь от плацдарм, щось таке утримати там в якійсь точці, але це, ну, ви розумієте, це неможливо. Слухайте, скільки ми це вже про це кажемо, так? От з моменту звільнення. Звільнили Чорнобаївку одинадцятого листопада двадцять другого року і Херсон, так, і, ну, і весь правий берег. І ось по сьогоднішній день уже три роки йде одна й та сама історія. Кацапи мріють, хочуть закріпитися, але вони не можуть це зробити. Єдине, що вони можуть, це обстрілювати. Тоді давайте так. Чи можливо в Херсоні життя? Ну, можливо, можливо. Ось знаєте, всі ж слово о цьому, як люди кажуть, написали мені, нам капець. Капець це означає, коли виїхали всі люди, припинилася логістика, тільки військові там знаходяться, але ж ні, але ж ні. Тут ось дивіться, є якесь вкладання в місто.
Дивіться, туз пентаклів, король кубків і шість пентаклів. Є якась допомога. До речі, перед тим, як записувати ролик, я прочитала новини, побачила, що в Херсоні зробили якусь унікальну кардіологічну операцію. Так? Тобто таку операцію робили тільки в спеціальних центрах кардіологічних. І тепер в лікарню, я так розумію, в обласній це відбулося, завезли обладнання, так, приїхали спеціалісти і виконали таку надважку операцію, розумієте? То що я можу сказати? Базові послуги, обслуговування населення, воно ніде не дівається. Буде і торгівля, і лікарні у нас будуть функціонувати. Єдине, що ми будемо, ми будемо так от мучитися від оцих прильотів. Покажіть правий берег. Тут постільки, поскільки є населені пункти, які більш страждають, ну ми це знаємо, там, можливо, Станіслав вже, Білозерка сильно побиті, так? А є хто менше. Але те, що обстрілювати будуть сім мечів, так, це нікуди не дівається. Але знову ж таки, я не бачу, щоб у росіян там був такий, ну, просування, тому що є двійка жезлів. Двійка жезлів – це володар неповного успіха, і тут у них немає ключ, ключів для того, щоб, знаєте, зайти і, ну, в ці населені пункти і зробити свою справу. На ці населені пункти випадає оцю, туз жезлів, колесо фортуни і аркан. Це ієрофант. Ієрофант, ну, це е, честь, совість, це розуміння того, що це дуже важливий такий стратегічний об'єкт, я маю на увазі не тільки для кацапів, але й для України, розумієте? Тому розтерзати, я так думаю, населені пункти до такої ступені, щоб дійсно, як ви написали, капець, і ми там жити не будемо, ні. Те, що будуть прильоти, так, вони будуть, і страшно буде. Ну, але давайте тоді ще побачимо. Дорога, логістика, оце, що накривають сітками. Я це дивилася вже, ну подивлюся ще раз, я розумію, що вам то пече і ви хочете знати, та і мене це хвилює. Логістика. Чи вдасться кацапам перервати логістику? Чи вдасться їм відрізати Херсонську область, місто Херсон і правий берег Херсонщини взагалі, ну, скажімо, від цивілізації? Вдасться відрізати? Ні. Рицарь Пентаклів – це коли вони будуть діяти, ну, ну так, як вони зараз діють, ось розумієте, так, як діють зараз, тут без змін, тут нічого не міняється, я не бачу ані прорива, ані чогось такого. Тут уже йде зовсім інша картина. Тут мені йдуть уже розказують про те, що треба очікувати справедливого миру. Чи вдасться кацапам прорватися і заблокувати нас? Ні, тут йде карта справедливості. Є колісниця, це ми зберігаємо свій контроль. А є ще Верховна Жриця, яка каже, ви просто багато чого ще не знаєте. Знаєте, от по цим арканам, що мені показують, от зараз ситуація на Херсонщині виглядає, ну, скажімо так, плачевно. Да? Ми бачимо цю ситуацію, ми чуємо ці новини, оці всі жахіття, загибелі людей, руйнація міста і сел навколишніх. То, ви знаєте, тут таке відчуття, от це ще буде продовжуватися, але якийсь наступає момент, коли має бути серія наступів з нашої сторони, і яка виведе ситуацію якби з мертвої зони, так, От, що нічого не відбувається, якби погіршення тільки, погіршення. Виведуть якби на початок очищення. Поступово, поступово, поступово. Запитаю за лівий берег. Я тут для себе такі розклади роблю, але зроблю і для вас. Запитаю, чи буде, врешті-решт, звільнено лівий берег Херсонщини? Чи буде звільнено лівий берег Херсонщини від росіян? Королева Пентаклів, аркан стабільності, рідної землі, хазяйственності якоїсь. Королева Пентаклів, карта зірки. Ну, зірка в класиці – це, як знаєте, як мрія. Але коли ми бачимо королеву Пентаклів і зірку, це коли я впевнено, я знаю, що роблю, я стабільно йду до своєї мети і цілі. Тобто, давайте тут, щоб ви розуміли одне. Немає такого розуміння, що все вже втіхаря лівий берег здали, вже про нього забули. Ну так тільки роблять вигляд, начебто от, намагаються його повернути. Ні, ні. Він є в планах українців, ну, українського керівництва, Збройних сил про те, що ця земля буде повертатися. Повертатися будуть через бої. Король жезлів, карта помірності, трохи це затягується у часі і поступово. І це все буде вирішуватися дипломатичним шляхом. Ви розумієте, карта дурня. Якось все відбудеться по-новому і незвичайно. Ось ми якось бачимо картину цю якось отак, да? Однозначно, а все буде зовсім по-інакшому. Я, ну, я не бачу, щоб лівий берег лишився назавжди під окупацією. Ну ні, ну весь час показують якісь карти, які показують повернення додому. Ну що, ну, ну як тут сказати? Ну як тут сказати? Просто є карта терміну, карта сонця, якоїсь співпраці з кимось і пажи. Пажи – це новини. Ну, знаєте, якщо б тут була вежа, смерть, десять мечів, я б сказала, що трійка мечів, да? Ну ні, ну карти падають доволі такі, знаєте, обнадійливі, дуже обнадійливі. Ну, коли падають карти обнадійливі, єдине, що, звісно, час, у Таро немає часу. І я вам, на жаль, не можу сказати, коли це відбудеться. Тоді давайте так ще перепитаємо. двадцять шостий рік. Що двадцять шостий рік може принести для окупованої території Херсонщини? двадцять шостий рік. Випала карта страшного суда. Страшний суд, він так і називається, одне з класичних значень – повернення. Повернення. Ну, знову те саме. Те саме аркани випали, дуже схожі. Сонце, сім пентаклів, якась співпраця з кимось, вісім пентаклів – це коли проводиться ретельна робота. Буде повертатися лівий берег. Ну, ще одне питання ми з вами подивимося. Всі ми чуємо і знаємо з новин про ці нищівні удари Збройних сил України по ен пе зе Росії. І що навіть палає та Тюмень, яка є мекою нафтової промисловості в Росії. І що ем, скрізь на Росії виник дефіцит палива, там скрізь уже черги, е, відпускають там в одні руки по двадцять літрів, наскільки я чула, а то навіть взагалі по якимось карткам. Давайте запитаємо, врешті-решт, як це відображається на фронті.
Нестача палива на Росію. Як відображається на фронті? Чи є у них дійсно проблеми? Король мечів, король кубків. Е, йдуть розмови, ну це, знаєте, як з партнерами. Партнери, які по рицарю Пентаклю потрохи все-таки допомагають. Ми знаємо, що допомагає Білорусь, там, можливо, з Китаю, чи звідки вони. Ем, паливо, паливо. Угу. Ну так, звісно, вони вже зараз використовують, ну тут є четвірка пентаклів, це аркан обмеження, тобто використовують якийсь стратегічний запас і четвірка жезлів, тобто те, що було десь в залежах, стратегічний аварійний запас палива. Вони його зараз використовують. Далі, ем, тут іде доставка топлива, має обмеження, тому що тут і рицар жезлів, рицар пентаклів, і знову ж таки прив'язано до четвірки пентаклів, конкретно обмеження. Ну, тобто постачання топлива більше йде, скоріше всього, туди, ну, де якісь стратегічно якісь важливіші об'єкти, так? Принаймні, там, де вони мають якусь певну стабільність, туди, я так розумію, менше топлива. Але ви розумієте, в чому тут справа? Топливо топливом, але вони будуть переходити більше тоді на дронові атаки. Тобто, для чого паливо? Ну, звісно, їм потрібна техніка. І навіть якщо це вже не танки, які вже, я так розумію, вони втрачають якби свою актуальність на фронті, да, то ну, підвозити там якесь обладнання, да, чи когось там вивозити, підвозити, тобто все одно потрібно їм паливо, так? Воно обмежено використовується, але тут перевага надається на дрони. Тобто немає палива і вони сильно посилять дронову війну. Отак от. Але їм і на дрони важко збирати. А ну-ка, сили наші і їхні. Ви знаєте, на сьогоднішній день все, що пов'язано з дронами, ми зараз з Росією зрівнялися. От у нас і кількість така, і потужність така. Ми, ми зараз як в равних позиціях стоїмо. Але знаєте що? Тут трошечки друга інформація йде. Тут, аби не отримати, ну не то, що аби не отримати, а якби в цьому сенсі в самій Росії всередині, якби, ну, який оцей крах якийсь економічний назріває, так? І ось якраз це теж буде спонукати Росію сідати скоріше, ну, за стіл перемовин, тут якісь поступки, поступки. Звісно, це не завтра відбудеться, це ще якийсь час потриває, і ще вони отримають, по їхнім там ен пе зе будуть прильоти. І що? Ну, ну тільки сказала, ось тільки сказала по вежі, коли, знаєте, як настане якийсь ем, дуже потужний удар, або, припустімо, одномоментно по, по декілька ен пе зе, от розумієте? І тоді от виникає це вісім кубків, тоді у них, знаєте, виникає таке відмовлятися від своїх цілей. Ну, не то, щоб відмовлятися, розумієте? Тут є От імператор, шість жезлів і сім кубків. Це коли імператор продає своєму народу якусь, якусь перемогу вигадану. Ну, про що вам сказати? Можливо. Пам'ятаєте, на попередньому бліці я вам говорила, що все йде до того, що до кінця осені мають відбутися вже якісь перемовини. І перемовини будуть йти про що? Ну, треба щось зупиняти, зупиняти, а своєму народу вони будуть продавати ну, як перемогу, те, що вони тут здобули в Україні, це, мовляв, це те, це ці цілі С В О, які вони врешті-решт вже якби досягли. Отак це буде. І от я вам скажу, оці прильоти по їхнім нафтопереробним заводам, це є дуже такий потужний важіль, такий, знаєте, рычаг, який впливає на подальший розвиток подій. Давайте перепитаю ще раз. Росія палатиме, я це не буду питати, тому що я знаю це. Те, що будуть знищено іще додаткові заводи, постачання палива, чи примусить це врешті-решт Путіна якось переглянути свої наміри і сідати за стол перемовин? Чи примусить король мечів, карта мир, королева пентаклів, рицарь пентаклів, трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це і є сумісно ось король мечів, да, це ось якби війна, яка має вже йти, ну якби мир, ось вам мирні перемовини, трійка пентаклів – це сумісна робота, королева пентаклів і рицар пентаклів. Це не відбудеться одразу, так як я вам кажу, але все от якось до цього і йде. Ну що, я вам дякую за увагу на сьогоднішній день, тримаємося всі разом і до наступних зустрічей.